Вітаю вас.
Вітаю, слава Ісусу Христу.
Сьогодні у нас дуже цікава тема. Називається татуїровки.
Як завжди. Ага.
І я власниця однієї. Е, хочу вас запитати, пастор, як взагалі ви дивитесь на татуїровки? Чи ви на них дивитесь, чи ви їх помічаєте? Можливо, ви колись в житті теж хотіли собі набити якусь християнську татуїровку? Вірш з Біблії.
Ні, точно, точно такого зі мною не було, щоб я сам аж собі хотів щось набити.
<laughs> Не сам, можливо, вам хтось.
Ні, не, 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 не посіщала жодного разу мене така думка. Ну, скажу так, що моє відношення до, до ТАТУ – це, ну, як би скажемо, право кожної людини. Звичайно, сюди беруть, підтягують там старого заповіту, там ці нарізи і все друге, те, що вони робили.
Ну так.
Але це взагалі не в ті ворота, воно взагалі не до цього відноситься.
То точно?
Точно, точно. Бо, ну, нарізи вони робили, скажімо, як по умершим, вони давали знаки, свідчили, зашивали собі під шкіру якісь там предмети, і це свідчило про якісь там їх посвяти або вірність і всього другого. Але це ніякого відношення не має до сьогоднішнього ТАТУ. Саме ТАТУ, я думаю, що це такий сьогоднішній зов до моди, я би сказав, з однієї сторони, з другої сторони, це, мабуть, боротьба із якимись там своїми внутрішніми комплексами.
О, це, напевно, близько.
Мабуть, це швидше всього, да. І я завжди кажу так, що ніколи не бачив Роллс-Ройса, якого обклеювали наклейками. Тобто він самодостаточний, і він себе...
Так, може, десь є такі, просто ви його не бачите.
Ну, не бачив, просто не бачив. Я то, думаю так само з людьми, які все-таки десь хочуть собі щось притулити, додати собі якоїсь цінності, ціни і все.
Угу.
Не думаю, що, що хтось себе прикрашає ТАТУ, чисто з якоїсь, скажімо, там нема що робити, пішов собі на, наклепав. Десь якісь все одно є внутрішні емоційні речі. До речі, я знаю, що на Балканах е, жінкам, ну, скажімо, там в сімнадцятому столітті, вісімнадцятому столітті, в дев'ятнадцятому столітті християнські жінки собі робили ТАТУ для того, щоб коли приходять іслам, ну, іслам завоювання, то для того, щоб вони дивилися, що вона вже помічена, якби комусь вона вже належить із-за цього, і за того їх не брали в жінки собі.
Ну, я це чула, до речі.
А дівчина, яка не мала ТАТУ на собі, вона стала, ставала легкою добичею для завойовників ісламських.
Бо, ну, скажімо, з тої позиції вони дуже, скажімо, за цим охотилися. І жінки, дівчата набивали собі цілі вірші біблійні собі на тіло, і це було ознакою, вони набивали собі хрест, набивали там ангелів і так далі, скажімо. Тобто це все було якби як їхній захист до викрадення, до всього іншого. Тому, ну, як з якої сторони сьогодні на це дивитися, звичайно, я би не, не ніс через це велике засудження, ну і не виправдовував би цю, скажімо, сьогодні це художество як, <laughs> скажімо, як щось таке необхідне для життя. Ну, я думаю, що хвилі за хвилями це з'являється. Більшість в Радянському Союзі, я думаю, що ТАТУ було пов'язано із тими, хто сидів в тюрмі.
Кримінальним світом.
Да, і вони тим пишалися, і часто, скажімо, тільки ті, хто виходили з тюрми, вони на собі носили ці ТАТУ. І, ну, звичайно, в нас, в нашій культурі воно більше визиває таке відчудження до цього, до цього явища, як ТАТУ, і навіть коли воно сьогодні його використовують як художнє ТАТУ, то люди до цього дивляться теж, ну, скажімо, з презирством і, з, опять-таки, я думаю, з накопиченим тим досвідом, що був раніше від заключених.
Вам не подобається?
Я не, не можу сказати, що мені подобається, не подобається. Ну, я розумію, що Господь створив людину достатньо досконалою, і після нього щось дороблювати було складно. Але думаю, що я відношусь до цього як до якогось там виду мистецтва, але просто, ну, робіть на своє задоволення, але не, не робіть це якби обов'язковою культурою для всіх.
Ну, воно просто буває так, що дивишся на когось, і хтось реально комусь ці татуїровки пасують, воно так гарно дивиться, так естетично. Ну, собі не хочеш, але на комусь красиво, а деякі на комусь, ну, ну прям ужасно, особливо, коли там бачили такі повністю лице, все, очі, ну там людина повністю стає як одна величезна татуїровка. Тобто Біблія конкретних таких віршів нам або якогось такого орієнтиру не дає, що не робіть татуїровки, це неприємно Богу, там, або робіть, це приємно.
Ну, ну, я думаю, я би сюди з, відніс лише один цей вірш «Руйнування храму Господнього». Це, скажімо, так само в Біблії ж нема теж сьогодні про цигарки нічого.
Угу.
В Біблії нічого нема про наркотики. В Біблії нічого немає про крепкі чаї, напої, там, кофе і все, кофеїни. Тобто це питання, скажімо, ну, воно має просто лежати в площині, ну, скажімо, відношення Бога, відношення мене до цієї ситуації, і що я цим, ну, показую. Якщо я цим показую просто свою якусь там прихильність до того чи іншого якогось руху, і цим себе хочу відмітити, і, скажімо, я страдаю якимись комплексами неповноцінності і хочу собі додати стоїмості, то якраз це не в ті ворота, бо має стоїмость додатися через розум, через поведінку, через життя інтелектуальне і все інше.
Інтелект.
А коли людина хоче собі додати вартості через просто тату, ну, я думаю, що це просто показує її якусь, ну, скажімо, ну, якусь нехватку самооцінки.
Ну, от я можу вже чесно сказати про свою татуїровку. Слава Богу, що мені вистачило розуму набити. Ви ніколи не бачили, яка в мене татуїровка? Ніколи? Дивіться.
Ой-ой-ой.
Знаєте англійською, що там?
А можеш прочитати.
Jesus inside. Ісус всередині. Ну, ніби я того не знала і набила, щоб точно знати, що він в мене всередині.
Нагадувати, нагадувати собі, да.
Нагадую, ну це, до речі, було тоді дуже популярно в університеті, і от вже коли пройшло багато часу, вісімнадцять років я її зробила, і я думаю тільки, Боже, дякую тобі, що хватило мудрості набити щось толкове, за що не соромно. Ну, це було плюс як, типу, метод євангелізації, тому що завжди всі питають, о, в тебе татуїровка, а що там в тебе? І типу, Jesus inside. А, нічого, о, класно, а що означає Jesus inside? Було кілька таких випадків. Ну, не, не супер євангелізація така, знаєте, що поширилась на всю Україну. Але я думаю, наскільки, ну, я вдячна Богу в своєму випадку, що хватило розуму, бо дивлюсь, дуже багато зараз, навіть в нас в церкві, дівчата хочуть зробити татуювання і роблять, ну, роздумують про це. І деколи дивлюсь, ну, або питаю, який сенс несе це татуювання, ну, що воно буде означати. І люди так просто глибоко не копають, от просто подобається картинка і все. Я думаю,
Не більше, не менше. Тобто я розмовляв з одним психологом християнським, він сказав думку, яка досить слушна. Він каже, я би перед тим, як людина собі набила, ну, скажімо, там, тату, то я би запитав її декілька таких тестових питань. Для чого?
угу.
Що ти хочеш цим прокричати світові, ну, через це тату? Третє, він сказав, було б розумно тобі задати це питання, чи буде це актуально через десять років, те, що ти робиш сьогодні, для тебе також це буде цінно, актуально, як, як це є сьогодні для тебе.
Цінно, угу.
Тобто ці люди, які тебе оточують і заради яких ти це хочеш зробити, чи дійсно вони для тебе будуть значення мати через десять років. Тобто,
Я бачила, знаєте, перепрошую, такі татуювання там вибив Маша, ну, ім'я там дружини, потім розлучилися, <laughs> вичеркнув Даша <laughs> і так далі.
ну, це, я думаю, що це можна знайти багато другої паперу і на ньому писати, і потім перечеркувати. Але я думаю, що питання взагалі, насправді, скажімо, що я хочу цим сказати.
Тому що, ну, ну, ми знаємо ці приклади, коли там, ну, особливо, скажімо, там, я думаю, що десь років п'ятнадцять назад була така хвиля пробудження в Америці, якраз яка була зорганізована одним із молодіжних там лідерів тусовок, і він був весь в ТАТУ.
Угу.
І це тоді так слиснуло молодь, і сказали, ось дивіться, там велике пробудження, от воно прийшло. І от людина, яка Бог використовує, якраз вона є в ТАТУ. Але якраз, до речі, ми були якраз на тому зібранні, ми їздили туди, це во Флориді, знайшли це місце, були на тому служінні, і він якраз півпроповідь на тому служінні, він розказує, як він жалкує, що він заляпав своє тіло все в це ТАТУ, і якби сьогодні він міг відлистати той час назад, то він би, звичайно, ну, він каже, я деякі ціню ці ТАТУ на моєму тілі, але, каже, більшість із них я би, ну, не дозволив собі сьогодні.
Що назад. Безтолкові, типу.
Да. Тому я думаю, що питання стоїть в тому, що, ну, чи є це гріхом? Ну, я не бачу біблійного підтвердження, що це є гріх. Коли цьому, з цього робить ідол і поклонятися йому, звичайно, це вже тоді ідолопоклонство. Якщо я хочу хизуватися або хочу виглядати як світ, ну, тоді теж задай питання, ну, при чому тут Господь і царство і все інше. Тобто, оці речі.
Є різниця просто, от коли людина робить тату- татуювання десь поза церквою, ну там в світі, це одне, приходить до Бога, ну, в неї вже таке тіло, вона вже з таким тілом. Але от сама популяризація, коли ти в церкві, коли ти знаєш Бога, ну, ніби знаєш Бога, коли ти з ним проводиш час, коли ти в цій системі, і така ідея, о, зроблю я собі ТАТУ, воно трошки якось не вкладається. Може, все ж таки, ну, які є там правила? От я люблю правила. От прийшов з татуюванням, мусиш або видалити, або що робити?
Ні, я не думаю, що треба робити такі правила. Людина має сама до, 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 дорости до того розуміння, чи воно мені потрібно, чи не потрібно.
А коли є правила, от сказали не зробити, а потім пройшло десять років, і вона така, добре, що мені тоді сказали не зробити, а це би ходила зараз, оце пів спини.
І, і що? Хорошо. Я не думаю, що, скажімо, я не думаю, що на це треба сьогодні витрачати доктринний час, тому що це, ну, скажімо, ну, то, що там багато церков сьогодні виробили для себе якісь там правила, там, от ти маєш бути тільки так, ходити тільки в такому одязі і все. Це не, це не змінює людину із середини. Все, що ми питаємося змінити людину ззовні, превратиться рано чи пізно в релігію.
Угу.
Тобто єдиним основним мотивом перемін, які людина приносить в своє життя, має бути внутрішнє свідоцтво. Тобто із-за внутрішнього позову людина пішла на те, щоб, скажімо, собі зробити ТАТУ, то з такого самого приводу вона має піти його там вивести, якщо вона до того доросла.
Угу.
Але не з зовнішнього примусу, не, не церква має відкидати цих людей і казати їм, ой, ви такі сякі, тому що, ну, я знаю багатьох пасторів, які вже будучи в пасторстві, вони собі роблять ТАТУ для того, щоб там вважати себе своїм серед інших і все інше, і вроді би непогано в них все виходить. Але я не думаю, що ну, приманка має бути такою. Тобто це, ну, я думаю, що це все одно, це, це внутрішній світ, який людина хоче чимось під, підкреслити, підтвердити і не знаходить іншого способу, вона йде тоді робить собі ТАТУ.
Ну, можу зі свого досвіду теж додати, вже ділилася з дівчатам, що е, та, бажання зробити ТАТУ появляється не після того, як я в своїй таємній кімнаті провела час з Богом. От нема такого, чесно, і ніколи у вас такого не буде, що ви ревно молилися, спілкувались з Господом, ви виходите такі піднесені, і у вас така перша думка: іду зроблю <laughs> татуїровку. Ну, можливо, яка, може, в когось так є, але воно буде якесь таке супер зі змістом, духовне, і в цьому буде якась місія. А просто там вийшов і зроблю собі там рибку чи сердечко, ну воно навіть трошки смішно звучить.
Ну, давай по-другому тоді скажемо. Сьогодні пройшло там, грубо, там, скільки там років після того, як ти собі зробив ТАТУ. Сьогодні при твоїй, при твоїй свідомості сьогодні ти би знову пішла це робити?
Десять, десять. Зараз, ну, напевно, не пішла би, але е, якщо е, видаляти, от видаляти не хочеться, от воно мені подобається.
Ну,
Але я думаю, що це теж, так як ви казали, якийсь період, щось ти проходиш в житті і тому ти його робиш. У мене воно там асоціюється з таким періодом чотири роки, такого ніби важкого періоду мого юного, що я собі так цим заспокоїлась, що Ісус мені, Ісус зі мною. <laughs> Навіть якщо я цього не відчуваю, я бачу татуїровку, Ісус зі мною. Але якщо вже є діти, то це вже дуже багато питань. Мама, що це таке? Ну, не хотілося б, звісно, бути там якимось негативним прикладом. Добре, ще давайте підсумуємо. Мені сподобався один вислів одного священника, який сказав, що якщо ти думаєш, що татуювання – це те, що тебе прикрасить, зробить тебе красивим, то хочу тебе якби розстроїти, не розстроїти, а розчарувати, засмутити, тому що на некрасивому тілі буде просто красиве татуювання, а твоє тіло залишиться некрасивим далі.
розчарувати.
Тому давайте <laughs> робити своє тіло красивішим спортом або чимось іншим. Дякую вам всім за увагу.
Благословення, мудрості і божественної благодаті. Залишайтесь Рольс-Ройсом.